Я буду дуже коротко з оглядом практики української, дуже-дуже коротко стосовно визнання знаків недійсними через невикористання, а також згадаю якби основні положення, які, можливо, ну, ми сподіваємося, і скоріше вони таки вступлять в дію для України з моменту ратифікації угоди з Європейським Союзом про асоціацію. Ну, перше, всі знають, що у нас є наш срок, коли свідоцтво може визнати бути недійсним через 3 роки після його невикористання. І, ну, є особливості нашої української практики, є ще таке положення, що будь-яка особа може звернутися до суду з таким запитом про дострокове припинення дії цього свідоцтва. Ну, багато є різних думок судів, хто є така будь-яка особа, що вона повинна доказувати і так далі. До речі, сама угода про асоціацію і там положення, які там в ній вказані, дуже якби оминає це питання. Там взагалі немає такого згадування, хто саме може звертатися до суду з достроковим припиненням дії свідоцтва. Значить, так. Ну, такі highlights, скажімо, такі цікаві моменти, що ми знаємо з української судової практики стосовно цієї процедури. Ну, перше, це те, що самі докази про використання в таких справах повинні бути обмежені трирічним сроком до дати подання в суду. Хоча якби в законі написано трошки там будь-який строк, якщо воно не використовувалося там на протязі якогось строку, наприклад, там з першого по третій рік, все рівно судова практика вказує, що повинно надавати докази використання за останні 3 роки. Потім, що використання повинно здійснюватися тільки для тих товарів і послуг, стосовно яких воно зареєстровано, тобто знак. Третє, це те, що ліцензійний договір це, ну, не обов'язково є доказом використання знаку на території України. Дуже багато було судів, які вказували, що якщо у вас є тільки договір, немає іншого використання, це нічого не означає. Ну, наприклад, також це у нас була справа, це докази продажу товарів в магазині безмитної торгівлі є належним використанням знаку для товарів і послуг для цієї процедури.
Потім інші справи вказують про те, що розміщення відповідачем спірного знака на веб-сайті в іншій країні, навіть якщо це було в домені UA і на рекламних щитах, це не є належним використанням знаку для товарів і послуг для наших цілей. Далі цікаві питання виникають з добросовісністю використання знаку, оскільки в багатьох справах, які пов'язані з цією процедурою, суди вказують перше на статтю 17 закону, в якій вони пишуть, що ну, відповідно, власник свідоцтва повинен добросовісно використовувати. З цього вони роблять висновок, що власник повинен використовувати знак, і саме його обов'язком є оце добросовісне використання. Тобто, якби власник разом з правами, наділеними свідоцтвом, він також отримує такий обов'язок використання. Ну, на мою думку, це не дуже вірне тлумачення. Я розумію, ми трошки поговоримо, в європейській практиці є окремі, скажімо, ситуації і підстави для визнання знаку недійсним через недобросовісне використання. А в наші суди вони якби намагаються знайти якусь підставу, скажімо, для припинення дії свідоцтва, і вони вказують цю 17 статтю. Хоча, ну, якби мені здається, що для таких справ про визнання свідоцтва недійсним через невикористання ця стаття не підходить. Далі, ну і тут і далі там у нас є ще деякі питання, там, наприклад, те, що в залежності від підстав припинення свідоцтва, це, наприклад, визнання його недійсним через порушення третіх осіб або через невикористання, наступають різні правові наслідки. Як ми знаємо, у нас по закону 3 роки після, якщо добровільного припинення прав на знак, ще є можливість подати повторно заявку на ту саме знак, і це право має виключно тільки власник попереднього знака. Так, ми, ну, до цього моменту ми були в групі країн, ну, як ви знаєте, збільшується строк цього періоду, протягом якого не можна подати на власника свідоцтва позов з визнання знака недійсним через невикористання до 5 років. В Україні наразі 3 роки, і ми були з цими країнами. Це десь 22 країни, і ми з них випадаємо. Це відповідно до дослідження Інти. Ми приєднуємося в більш велику групу країн.
Більшість з них це європейські країни, 45 країн, які мають цей, скажімо, більш довгий строк. От, і що саме каже нам угода про асоціацію? Вона нам вказує, що вона взагалі встановлює два нових таких положення для України. Це перше, цей продовжений строк, а друге, це те, що вона вводить таке поняття, як реальне використання. Тобто, що вважати реальним використанням? В Україні до цього відносилися трошки формально, тобто у нас було стаття 16, частина 4, де написано, що це нанесення, продаж і так далі, і так далі. Всі ці, і якщо воно вже нанесено, вважається, що наче воно використовується. Далі стаття угоди, вона вказує те, що це повинно бути саме реальне використання, не вдаване, ні просто нанесли, поклали на поличку чи нанесли знак, продали один екземпляр, а щось більш потужне. І зараз ми поговоримо трошки про які справи, як суди ЄС трактують саме це реальне використання. Дуже коротко. Перше, основне якби положення цього реального використання означає те, що треба якимось чином подивитися на те, як використовується знак у практиці, у відповідній сфері цього господарського обороту, це повинна бути сфера промисловості, і що суди зазначають, що це повинно бути справжнє використання, воно повинно мати справжні комерційні обсяги, які повинні бути достатніми для того, щоб створення або утримання частки на якомусь ринку. Ну, тобто ми розуміємо, якщо у нас є якісь там напої, які продаються в країні там мільйонами пляшок, виробництво 10 або 100 пляшок напою і нанесення на них знаком не буде реальним використанням за цією практикою ЄС. Але практика ЄС, вона більш гнучка. В інших якби справах суди зазначають, що неможливо встановити якийсь чіткий перелік вимог або чіткий якийсь тест для того, щоб визначити для кожної сфери, що є реальним використанням. Тому в деяких випадках суди кажуть, що можливо навіть мінімальне комерційне використання може бути реальним. Ну, там йшла справа про продаж декількох товарів з люкс, такої дуже дорогих товарів. Відповідно, до них ринок дуже маленький, тому навіть там продаж одного чи двох товарів, він може становити реальне використання.
Все. Далі я вже буду відповідати на питання, тому що якщо у вас є питання, спитайте. Головне моє якби послання в тому, що практика, вона з одного сторони вимагає більше дивитися саме в те, яке використання було здійснено, запобігати удаваного використання для того, щоб не блокувати інших зацікавлених осіб використання цього знаку в країнах-членах ЄС.
Вопросы, пожалуйста. Спасибо, Алексей, спасибо.